Твого Сина і співпрестольного і рівноістотного Твого Духа, і як Старий Завіт оповідає нам про явлення преславному патріарху Аврааму у вигляді трьох ангелів, так у новій благодаті явився Отець в голосі з неба, Син тілом в Йордані і Дух Святий у вигляді голубині, і ще Син, що тілом вознісся на небо і сидить праворуч Бога, послав Утішителя Духа на апостолів у вигляді вогненних язиків, і на Фаворі Отець у голосі, Дух Святий у хмарі, і Син у пресвітлім сяйві показався трьом ученикам. Отже, Тебе, єдиного славимого Бога, ми не тільки устами визнаємо, але для повсякчасного уявлення і образ пишемо, не для того, щоби за божество вважати Його, але щоби, споглядаючи на нього тілесними очима, мислено бачити Тебе, Бога нашого, і шануючи образ, славити і величати Тебе, Творця, Визволителя і Освятителя нашого, та згадувати нечисленні Твої благодійства, бо ж вшанування образа переходить на первообраз, поставивши перед, перед Твоєю величністю цю ікону для побожного вшанування, просимо, молимо і ревно благаємо Тебе, милосердний, поглянь милостивно на неї і зішли Твоє небесне благословення в ім'я Твоє, пресвяте, і благослови та освяти її, щоб ті, хто побожно її буде шанувати і перед нею Тобі смиренно поклонятися і з вірою молитися, знайшли милість і одержали благодать, і звільнилися від усяких бід і скорбот, і мали прощення гріхів, і сподобалися Небесного Царства, благодаттю і щедротами і людинолюбством єдинородного Си- єдиного в Троїці славленого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, йому ж слава належить нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже, що Тебе славлять і Тобі поклоняються Святій Тройці, нині вислухай молитву нашу і пошли Твоє небесне божественне благословення і благослови та освяти цей образ окропленням водою цією свяченою на славу Твою і на спасіння людей Твоїх, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю Боже отців наших, задля визволення людей Твоїх, обраного Ізраїлю, від омани ідолослужіння, що невідступно поклонятися і служити Тобі єдиному істинному Богу, Ти суворо заборонив робити образи й подоби, супротивні Тобі для поклоніння і служіння їм, ніби богам, навпаки ж образи й подоби, яким славлять не чужих лжебогів, а Твоє, єдиного істинного Бога, пресвяте і преславне ім'я, Ти звелів спершу Мойсеєві поставити у святилищі Твоїм за законом збудованому, а саме двох золотих херувимів над кивотом освять свідчення і двох херувимів у кутах очищення та множество вишитих херувимів на завісах, а далі Соломонові, що поставив у вівтарі двох херувимів з кипарисового дерева, покритого золотом. Крім цього, там завжди були з людьми кивот з кам'яними скрижалями завіту, стан золота і жезл Аарона, як свідки твоєї великої слави і пам'ять про твої преславні чудеса й добродійства. Хоч і були вони зроблені руками людськими, але звелів ти вшановувати їх зі страхом, трепетом і побожним поклонінням, кадінням і молінням перед ними, і таку честь шанування ти милостиво прийняв, як тобі самому віддану. Коли ж настав час, ти послав єдинородного Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа, народженого жоною Преснодівою Марією, і він, бувши в людській рабській подобі, приклав до свого пресвятого лиця убрус і нерукотворно зобразивши на ньому подобу свого пречистого образа, послав хворому Авгарю князеві Едеському, і тим зцілив його від недуги і подав незчисленні зцілення і добродійства всім, хто з вірою до образа приступав і поклонявся, так ублагий Вседержителю Владико, і ці образи улюбленого Сина Твого на спомин про те, що для нашого спасіння він став людиною і, бувши на землі, свої преславні чудеса і добродійства показав людям, спорудили ми на не як божество, але знаючи, що шанування образа переходить на первообраз, ми поставили його перед тобою величністю і припадаючи усердно молимося, поглянь милостиво на нас і на образи ці, заради втілення і явлення Твого єдинородного Сина, що на спомин про це спорудили і встановили, зішли Твоє небесне благословення, благодать Пресвятого Духа, і освяти їх, і дай їм силу зцілення породи проти усіх спокус диявола, сповни їх благословенням і могутністю Твого святого нерукотворного образа, що створився від дотику святого пречистого лиця улюбленого Сина Твого, щоб чудодійною силою діяв він, діяли вони на утвердження православної віри, на спасіння вірних Людей Твоїх, що в цей храм приходять, щоб усі, хто з вірою будуть молитися та поклонятися, призивати Тебе і милість Тобі, і молитися Тобі, і єдинородному Твоєму Сину, і Пресвятому Духу були почуті, сподобилися милості Твого людинолюбства і благодать одержали, бо Ти є освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.